Вітаю, мене звати Світлана, це контент-студія Gradient. Сьогодні говоримо, як правильно оформити список літератури, як зробити бібліографічний опис. Нагадаю, що замовити курсову або дипломну роботу з гуманітарних спеціальностей ви можете за номерами, вказаними під відео. А ми гайда розбиратися. Треба розуміти, що цей бібліографічний опис ми собі не вигадуємо самі, він регламентований стандартом. Я закріплю цей стандарт під відео, ви можете детальніше з ним ознайомитися, там дуже-дуже детально про кожен різновид бібліографічного опису. Звучить він Д С Т У вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцять. Саме у дві тисячі п'ятнадцятому році він і був прийнятий, але попри це дуже часто можна зауважити, що студенти і не тільки користуються досі ще старим е, стандартом, намагаються якимось чином поєднати ці стандарти. Забуваємо про все старе. Тепер настільки стандарт за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я не буду розбирати абсолютно усі можливі варіанти, як робити бібліографічний опис, залежно від того, яке джерело. Ми з вами зосередимо, ми з вами будемо зосереджувати нашу увагу тільки на тих джерелах, які найчастіше використовують студенти в курсових і дипломних роботах. Так ми зекономимо час, але отримаємо найважливішу інформацію. Найчастіше використовуються навчальні видання, це підручники, посібники, наукові монографії. Обов'язково рекомендую використовувати наукові статті. Так само дисертації, автореферати дисертацій, закони і інтернет-джерела. Інтернет-джерела – це улюблена література для студентів. Що ж, поїхали. Першим у нашому списку ми бачимо бібліографічний опис наукової статті. З чого я знаю, що це наукова стаття? Вказано, з якого саме видання, ось бачимо, з якого саме видання вона була узята. Тобто спочатку вказуємо прізвище та ініціали, назву самої статті. Після цього в жодному випадку не треба писати через скісну риску знову ініціали і прізвище, як це було раніше. Так зараз ми не робимо. Два рази прізвище не пишемо, ну якби очевидно, для чого це взагалі було робити. З якого джерела ми узяли? Це можуть бути різноманітні вісники, різноманітні наукові видання. Так само може бути елементарно засоби масової інформації, наприклад, «Країна» чи «Український тиждень». Обов'язково ми наше джерело маємо зробити, бачите, такими похилими літерами.
Після цього вказуємо прописними літерами. Після цього вказуємо рік, коли вийшов наш журнал, номер журналу і обов'язково сторінки, на яких розміщена стаття. Тобто нам не потрібно вказувати, що в нашому часописі чотириста, наприклад, видань, чотириста сторінок. Нам важливо, на яких саме сторінках розміщена наша стаття. Ось тут маленька стаття, тільки двадцять шосту — двадцять сьому сторіночку займає. Есочка спереду і велика. Їдемо далі. Ось тут ми бачимо бібліографічний опис підручника для п'ятого класу звичайних шкіл. І тут дуже гарний приклад, тому що ми бачимо відразу трьох авторів. Ми усіх трьох авторів пишемо на початку через кому. Після цього ми подаємо назву підручника, посібника, методичного якогось посібника. І робимо один пробіл, ставимо дві крапочки, знову пробіл і вказуємо, що саме це за різновид книги. Тут бачите підручник інтегрованого курсу. Можна просто було написати підручник, тут скорочено трошки, можна скорочено подавати. Що важливо, ми не ставимо ось цих квадратних дужок. В жодному випадку їх не треба ставити. Ми просто через дві крапочки подаємо, що саме це за література. Після того, як ми написали, що це підручник, ставимо крапку, пишемо місто, де було видано. Якщо Київ, можна скорочувати до буквочки К і крапка. Так само Львів можна скорочувати Л крапочка. Робимо пробіл, дві крапки і видавництво. Тут у нас видана книга в Генезі. Видавництво, кома. Тоді вказуємо рік і вже тепер ми вказуємо загальну кількість сторінок у книзі. І буквочка С, якщо ми вказуємо загальну кількість сторінок, буде після цифри, після числа і маленька. Тут, я думаю, зрозуміло, якщо у вас один автор, ви так само вказуєте його на початку, якщо два автори, так само їх вказуємо на початку. Тут бачимо ще один опис наукової статті. Можете собі порівняти. Далі ми подивимося, як писати бібліографічні описи законів, нормативних документів. У нас тут є закон про вищу освіту. Спочатку вказуємо назву самого закону, він називається «Про вищу освіту». Через дві крапочки розшифровуємо, що це закон України і був він прийнятий тоді-то й тоді-то.
Важливо, що тут вимагається писати останнє оновлення, якщо ви використовуєте інтернет-ресурс, наприклад. За цим важливо стежити, тому що тут вказується дата останнього оновлення. За цим важливо стежити, тому що закони мають властивість, дуже часто їх редагують, дуже часто змінюють. Я відкрила цей закон про вищу освіту, який тут був вказаний, і ми дивимося, що в нас він прийнятий дві тисячі чотирнадцятого року, але в нас вже була дуже-дуже велика кількість редакцій, тобто кожного року по кілька якихось вдосконалень, по кілька редакцій. На це треба звертати увагу. І якщо в нас електронне джерело, ми взяли цей закон із сайту, ми пишемо ю ар ел, тобто раніше в старому бібліографічному описі писалося режим доступу якось таким чином. Зараз ми ось цей режим доступу заміняємо на буквочки ю ар ел і подаємо відсилання. Важливо стежити за тим, щоб це відсилання у вас не ставало синім, як гіпервідсилання, щоб воно мало звичайний вигляд, без жодних підкреслень, без нічого. І після цього дата звернення. Це обов'язково, дуже часто студенти забувають про цю зловісну дату звернення, не забуваємо. Далі бачимо тут наукове джерело, це в нас дисертація. Як ми описуємо дисертацію? Теж дуже просто. Спочатку у нас іде автор, тоді, власне, назва дисертації. Після того ми, як і в інших наших ресурсах, що ми розглядали, ставимо пробіл дві крапочки і вказуємо, що це саме. Тобто це дисертація з такого-то, такого-то, з таких-то і таких-то наук. Можемо бачити, як тут скорочено. Довго це не розписуємо, це не так важливо, скоротили, гарненько, швиденько, займає менше місця. Через скісну риску подаємо університет, який, при якому цю е, дисертацію написали. Вказуємо місто, рік і кількість сторінок. Якщо б у нас, наприклад, був автореферат дисертації. Зараз. Реферати – це в нас великі роботи, бачите, тут триста сторінок, якщо автореферат, то це, як правило, там двадцять п'ять, наприклад, сторінок. І тут вже буде не дисертація, а автореферат. Автореферат, дисертації. Ну, тобто, єдина відмінність, що ми тут вказуємо автореферат дисертації, і тут в кінці маємо вказати, що двадцять п'ять сторіночок. Тут дуже короткий переказ. Ну, не переказ, але ми з вами <laughs> розуміємо, про що мова. Далі дивимося, тут ще одна наукова стаття, теж наукові статті. Наголошую на тому, що добре використовувати наукові статті, тому що їх і виходить протягом року з тої чи іншої теми велика кількість, ви маєте свіжі джерела, тобто Не двадцятилітньої давності якась монографія чи якийсь підручник, а у вас усе свіже, все гарненьке. Зараз університети люблять, щоб була свіжа література. Монографії в цілому ми описуємо так само, як навчальні видання, там немає нічого складного. Не забуваємо, що не треба цих квадратних дужок писати, і не забуваємо, що не треба через скісну риску знову перелічувати авторів. Ось тут бачимо приклад монографії, про яку ми говорили. Тут без автора, до речі. Тут було б непогано, звичайно, написати, що за редакцією таких-то і таких-то людей. Тому що хтось таки працював над цією книгою, сама вона вийти <laughs> не могла. Але цього не вказано. І наостанок розглянемо улюблене джерело, мабуть, усіх студентів – це інтернет-ресурси. В нашому випадку ми тут бачимо ЗМІ. Так само нічого незвичайного пишемо автора статті і його ініціал. Пишемо назву статті, про що у нас тут злочини проти довкілля. Після того ми ставимо крапочку і так само, як в наукових е, статтях, ми пишемо, звідки, з якого сайту ми взяли цю інформацію. В цьому випадку в нас ЗМІ рубрика. Так само має бути, бачимо, що ми виділили прописним шрифтом, вказуємо дату, ю ар ел, наша точка доступу, шлях доступу, і після цього пишемо дату звернення. Дата звернення для усіх інтернет-ресурсів, чи це закони, чи це ви пишете е, статті зі ЗМІ, чи це використовуєте якісь інші джерела, які ви взяли в інтернеті. Завжди, якщо у вас є ось цей ю ар ел, у вас має бути дата звернення обов'язково. Підписуйтеся на наш канал. У нас з вами ще багато спільних тем. Замовити курсову або дипломну роботу можете за номерами, вказаними під відео. Почуємось!